Залишається за ґратами. Слідчий суддя Печерського райсуду Києва Сергій Вовк залишив детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова під вартою. Термін перебування у СІЗО до п'ятнадцятого грудня. Перебіг засідання відстежує моя колега Ганна Рибалка, і вона нині на зв'язку зі студією. Можемо дізнатися найактуальнішу інформацію. Отже, Ганно, які аргументи наводили прокурори для продовження тримання під вартою та що відповідали адвокати?
Власне, Яно, якщо п'ятнадцятого жовтня Печерський районний суд столиці, власне, продовжив термін розслідування до двадцять першого січня у справі детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова, то вже сьогодні і захист, і прокурори зібралися для того, аби суд вирішив, чи потрібно тримати його і далі за ґратами. Отже, власне, кілька хвилин тому стало відомо, що суддя Вовк все-таки продовжив термін перебування під вартою Руслана Магамедрасулова до п'ятнадцятого грудня. Ті аргументи, які наводила сторона обвинувачення, Офіс Генерального прокурора та Служба безпеки, яка веде слідство у цій справі, про те, що не може детектив НАБУ перебувати поза вартою, адже він може впливати на свідків. І, власне, ця стаття, а я нагадаю, детектива підозрюють у підготовці до пособництва з торгівлі з Російською Федерацією. Власне, йдеться про славнозвісні е, плівки, на яких чути голос Руслана Магамедрасулова та чути голос Юсуфа Мамишева. Це людина, його співрозмовник, які говорять про е, певні е, насіння коноплі, які буцімто збираються передати на продаж до е, російського Дагестану. Так, що Дагестану, так вважає сторона обвинувачення. Натомість сторона захисту е, наполягає на тому, що йдеться про саме Узбекистан. І от, власне, навколо цього точаться дискусії у суд, у суді вже три місяці. За ці три місяці сторона обвинувачення встигла принести три державні експертизи. На їхню думку, там саме підтверджується, що на аудіозаписі, вірніше уривку цього аудіозапису йде, йде мова саме про Дагестан. Ну а власне сторона захисту наполягає, що це не так і варто провести незалежну експертизу поза межами України, пояснюючи, пояснюючи це тим, що е, на е, цій інстанції, які проводять експертизи, може чинитися тиск з боку органів, органів слідства. Власне, про тиск сьогодні повторно заявив головний свідок у справі Юсуф Мамишев, який, чий голос, зокрема, також фігурує на плівках. Він сьогодні вдруге допитувався і е, також розповів П'ятому каналу, що просто перед входом до Печерського районного суду йому вручили повістку до Служби безпеки. Він має з'явитися е, невідомо в якому статусі, чи підозрюваного, чи свідка, однак йдеться про якесь нове кримінальне провадження. І двадцять другого жовтня на чотирнадцяту годину він має з'явитися до Служби безпеки. А, власне, давайте його послухаємо.
Сьогодні, коли я йшов на допит, біля дверей мене зупинив слідчий і каже: будь ласка, для вас повістка. Хоча до цього він мене відправляв на мою електронну там пошту, адресу. Сьогодні він привіз, сказав кур'єром. Я сьогодні в ролі кур'єра. Да, і гадки немає.
Це слідчі С Б У?
Ес Б У, да.
С Б У.
Адвокат зайшла там, як система, як вона називається, але вона закрита.
Угу.
Ми не бачимо, з чим це пов'язане.
Але написано, що як свідок, так?
Ні, ні, ні.
Не написано.
Не написано. Ні статті, ні як свідок, ні тільки номер провадження.
А що ви думаєте, що це?
Ну, это то же самое, що зі мною происходит останній час. Я подозрюю, підозрюю, що це буде намного гірше.
Я нагадаю, чому покази Юсуфа Мамишева настільки важливі, тому що фактично майже лише на них самих ґрунтуються основні звинувачення і матеріали підозри проти детектива НАБУ. С Б У стверджує, що е, саме йшлося про торгівлю з Росією. Якщо прибрати слово «Дагестан», отже, ця е, теза Служби безпеки, це твердження, воно відпадає. І е, протизаконного в діяльності саме батька Магамедрасулова у торгівлі з Узбекистаном нічого немає. Як стверджує його сестра, він займається законною абсолютно діяльністю. Однак е, зараз батько перебуває теж в СІЗО, і саме сьогодні за кілька годин до того, як е, почали розглядати продовження запобіжного саме Руслану Магамедрасулову, залишили також під вартою і його шістдесятип'ятирічного батька. Ми запитали у прокурора, чому, а, власне, самому Юсуфу Мамишеву вручили сьогодні повістку. Він відповів, що йому відомо, що відкрило, відкрито нове провадження щодо досудового розслідування. Далі пряма мова.
Початок досудового розслідування, він не еквівалентний врученню свідку повідомлення про підозру.
Уточніть, будь ласка, це С Б У почала це досудове розслідування по свідку чи хто?
Е, наскільки я розумію, так, орган досудового розслідування – це С Б У.
Ну, от, власне, сьогодні також мав слово в суді сам Руслан Магамедрасулов. Також ми е, поспілкувалися в коридорі перед засіданням із його сестрою. І що вони говорять, давайте послухаємо.
Щодо, щодо позиції, я вважаю, що е, мій батько і я перебуваємо в якості заручників в СІЗО виключно з одною метою, щоб налякати працівників е, правоохоронних органів антикорупційних, е, це НАБУ, САП, ВАКС, щоб вони подивились і, і під цим приводом показати їм, як, як, як може, які ризики можуть бути для них ради того, щоб здійснити розслідування по топ-корупціонерах в Україні, яке я, в принципі, здійснював. І Зробили так, що вони надалі цього не робили. Але я думаю, що мої колеги, вони сильні духом, будуть продовжувати працювати.
Насправді це бізнес не мого тата. Він просто допомагав цьому бізнесі. Йому було дуже цікаво, він до цього вирощував на Херсонщині овочі. Йому дуже було цікаво піти в цей бізнес для, для себе. І він думав, якщо в нього піде з цією, з цією справою, то він теж буде цим займатися. Він робив олію з цієї технічної коноплі, чай. Тобто він хотів, щоб це були потім і БАДи, але він просто допомагав. Там є така е, державна, е, як це правильно, програма, державна програма діє саме в Узбекистані.
Ну от, власне, так пояснює діяльність і саму суть розмови сестра підозрюваного. І е, таким чином сьогодні Печерський суд знову ж таки не пристав на е, аргументи сторони захисту і залишив Руслана Магамедрасулова до п'ятнадцятого грудня під вартою. Так само під вартою що, щонайменше два місяці буде його батько. І я нагадаю, що справа детектива НАБУ е, почалася двадцять першого липня, коли, у, е, коли Ес Бе У здійснили понад сімдесят обшуків, а вже наступного дня Верховна Рада проголосувала за скандальний законопроект про ліквідацію НАБУ і САП.
Дякую, Ганно. Так докладно, так системно, з обґрунтуваннями і бекграундом про те, як розвиваються події у справі щодо детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова. Ганна Рибалка дві, другий день поспіль відстежує події у Печерському суді. Сьогодні рішення, сьогоднішнє рішення судді Вовка тримання під вартою продовжується до п'ятнадцятого грудня. Українські дрони влучили по нафтобазі в окупованому Криму. Сили спеціальних операцій та Генеральний штаб підтвердили приліт у селищі Гвардійське. Влучило в резервуар, спалахнула масштабна пожежа. Також сили оборони завдали успішного удару по установі комбінат «Гвардійський» резерв, Росрезерву, що розташований у селі Кар'єрне Сакського району. Прилетіло і по складу пально-мастильних матеріалів російських військ у Джанкої, а також радіолокаційну станцію «Небо У» у Євпаторії. На цьому три крапки. Події п'ятниці відстежуємо і далі. Ну а гарячі теми цього дня, ну і, напевно, топ-тему – зустріч президентів США та України у Вашингтоні, до якої лишається менше двох годин, обговоримо за кілька хвилин у марафоні «Незламна країна».